Машини – це розповсюджений засіб пересування в місті, а отже й місця їхнього зберігання, гаражі, мають бути приведені до порядку та вписуватись в архітектуру міста. На виконання доручення міського голови Віталія Малецького у Кременчуці реалізують програму інвентаризації тимчасово збірних розбірних конструкцій на території Кременчуцької громади. Задля того двадцять другого грудня фахівці ка пе «Благоустрій Кременчука» проводили огляд гаражних об'єктів міста.
Наприкінці двадцять першого року виконавчий комітет міської ради прийняли рішення про затвердження порядку використання тимчасових збірно-розбірних конструкцій, які розташовані на території Кременчуцької громади. В двадцять другому році були внесені поправки до цього рішення, і зараз інвентаризація всіх споруд міста проводиться згідно рішення номер тисяча сімсот двадцять чотири від двадцять восьмого листопада двадцять другого року. З цим рішенням можна ознайомитися на сайті виконавчого комітету міської ради.
Аби виконати відповідні роботи в рамках закону, програма проводиться у три етапи.
Перший – це інспектор з відділу контролю за станом благоустрія присваює номер. Другий – це благоустрій Кременчука збирає інформацію, заносить в електронний реєстр, виявляє документи чи ні, направляє в ЦНАП. І третій етап – це вже в ЦНАПі складається угода, там вже працюють працівники ЦНАПа.
Комунальники запевняють, що наслідки для ухилянтів від закону будуть справедливими.
Якщо людина не хоче заключати договір, він має право сам демонтувати конструкцію. Якщо він цього не зробить, ми подаємо дані на виконком, що такий-то, такий-то власник не відреагував. Перевіряємо ще декілька разів, клеїмо обяви, питаємося розшукати власника. Як тоді гараж подається на демонтаж. І, ну, ми попереджаємо, опять же, клеїмо об'яву, що там на протязі двох тижнів, якщо ви не демонтуєте, демонтують уже комунальні служби. Згідно рішення, тільки після прийняття рішення.
Термін дії угоди – один календарний рік. Власник отримує свій екземпляр договору та ку ар-код конструкції, який свідчить про те, що гараж-контейнер інвентаризовані. ку ар-код обов'язково повинен бути розміщений на конструкції, а гараж пофарбований в сірий колір. Після закінчення терміну дії договір може бути подовжений через додаткову угоду.
Шановні власники конструкцій, гаражів, контейнерів, я всіх призиваю не ігнорувати оповіщення, реагувати, телефонувати на благоустрій. Також хочеться звернутися до сусідів, які, наприклад, знають, що людина або за кордоном, або воює, або десь не в місті. Зателефонуйте нам, надайте цю інформацію, ми приймемо її до відома.
Зі ста відсотків усіх проінвентаризованих конструкцій Кременчука майже вісімдесят відсотків власників склали угоди на тимчасове узаконення. Тож, якщо ви є власником такої споруди, будьте відповідальними та свідомими громадянами. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.